Заколисуючий центр HUGS від El Camino – це надійний та інноваційний шезлонг, який забезпечить комфортні умови відпочинку та сну вашої дитини. Регульоване положення спинки, що можна вибрати гарну позицію для дитини. П'ять рівнів швидкостей заколисування, що можна настроїти на оптимальний ритм. А також є таймер вісім, п'ятнадцять та тридцять хвилин. І заколисуючі мелодійки. А також має такий мобіль з м'якими підвісними іграшками. Керування можна здійснювати на самому центрі або за допомогою дистанційного керування. Також працює від мережі або від батарейок.